Пам'яті полеглого воїна у Крихівцях Івано-Франківської громади встановили та освятили меморіальний знак добровольцю ЗСУ Тарасу Процаху. 32-річний художник, повернувшись з навчань та практики в Італії, почав оздоблювати українські храми. А далі повномасштабне вторгнення Росії і талановитий майстер-мозаїст, роботи якого можна побачити у багатьох святинях України та Європи, вступив до війська.
Доля різна в людей, та і бачите, він з родини такої священичої, малював ікони, робив ікони по цілому світу, але незважаючи на те, що мав таке ремесло і мав такі хороші руки, пішов добровольцем на війну і, на жаль, загинув. Мешкав він тут, він мріяв своє життя присвятити Івано-Франківську, тому дуже важливо також шанувати пам'ять. Нехай ця пам'ять буде збережена у віках, нехай ми завжди пам'ятаємо героїв, розказуємо про них.
Був веселою та світлою людиною. Так про полеглого захисника говорять його друзі. Кажуть, втратили найчуйнішого співрозмовника та надійного товариша.
Тарас був дуже світлим і гарним чоловіком, дуже веселим чоловіком. Я дуже часто приходив до нього в майстерню, до отця Євгена, і ми багато жартували з ним. Він дуже, дуже такий був відкритий, радісний, завжди сповнений надією. Він так розумів жарти, ми так вміли з ним пожартувати.
Щастям полеглого захисника була його родина, четверо племінників, з якими він проводив увесь вільний час. У сім'ї Тарас був опорою. Сестра Людмила пригадує, завжди могла покластися на брата, а він завжди був поруч.
Тарас, він був дуже важливим членом нашої родини, нашої сім'ї. Він дуже часто був у нас в домі і мені допомагав з дітьми, оскільки в мене їх є четверо, він їх часто забирав додому сюди, постійно їх на піцу, з ними грався, тут дуже великі майданчики. І нам його дуже бракує, бо ми втратили ну, дуже таке спілкування з ним, бо ми з ним кожного дня, не було такого дня, жодного дня, щоб не проходило, що ми не зідзвонилися і не говорили.
У нас племінників є багато, четверо його, і всі дуже його любили. Він завжди, коли до нас приїжджав, це завжди було як свято для нас, тому що ми всі його любили.
Тарас Процах загинув, виконуючи бойове завдання у населеному пункті Богоявленка Донецької області 7 вересня 2022 року. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.